Всім привіт! Я Роман Засуха і мені тридцять п'ять років. Я з міста Миронівки, що на Київщині. шістнадцять років я вже на візку. Ще до травми я почав навчання в Київському будівельному університеті. Після закінчення університету я не зміг влаштуватися по спеціальності, так як був на візку, і я почав шукати роботу по оголошеннях. Я натрапив на об'яву, де було потрібно людину з інвалідністю, і мене взяли у сільськогосподарське підприємство помічником бухгалтера. За досить короткий час я е, піднявся до бухгалтера і працював на цій посаді близько одинадцяти років. Кілька років робота бухгалтера мені приносила задоволення та кар'єрний розвиток. Але потім в моїй компанії мені вже не було куди рости. За цей час я е, женився, в мене з'явилося двоє дітей, а кар'єрного росту як такого так і не було. Я пробував змінити місце роботи, але більшість будівель були не пристосовані для людей з інвалідністю. Та й роботодавці не розуміли, навіщо їм брати людей з інвалідністю, як на ринку труда є багато інших бухгалтерів. Через деякий час я пішов навчатися в університет Україна на професію юриста. Та пронавчався один рік, я зрозумів, що це не моє, і перевівся на облік і аудит. Під час навчання в університеті Україна я натрапив на безкоштовні благодійні курси бі к'ю ей Today, які навчали людей з інвалідністю професії тестувальника програмного забезпечення. Приїхавши на співбесіду на курси бі к'ю ей Today, я побачив, що там викладачі – це працюючі спеціалісти в області ай ті, а не викладачі з університетів. Я зразу зрозумів, що це варті курси того, щоб навчатися. І я завзято три місяці, не покладаючи рук, навчався і паралельно працював, а також навчався в університеті.
Я три місяці не досипав, з сім'єю не бачився, але я бачив свою ціль і я знав, що це буде моє. Одразу після закінчення курсів я, не вагаючись і не дивлячись на всі свої страхи, склав резюме і пройшов інтерв'ю до декількох топ ай ті компаній України. Одна з компаній була друга за розміром в Україні, і я завалив інтерв'ю, тому що хвилювався. Наступна компанія була в п'ятірці найкращих в Україні. Я е, успішно склав інтерв'ю, так, і приїхав на співбесіду в офіс, щоб е, обговорити всі умови праці. Компанія пішла мені на зустріч і виділила паркомісце біля входу, а також переробила туалет. Тому що, незважаючи на те, що е, бізнес-центри нові, але будуються вони по старих нормах, і вони абсолютно не пристосовані для людей з інвалідністю. Один із найбільших викликів в моєму житті, окрім працевлаштування, це було навчання в університеті. Коли я, молодий хлопець, пересувався на візку і приїжджав в університет, там де кілька тисяч людей, молодих хлопців, дівчат, бігають навколо тебе. А ти сидиш в холі, і там куча сходів в одну сторону, в другу сторону, і ти чувствуєш себе безпорадним. І тому найбільше бажання, яке б я хотів би, щоб у нашій країні воплотилося, це щоб освіта була доступна для всіх, щоб всі були рівні, щоб діти на, на візку чи з інвалідністю могли безперешкодно навчатися в школі, щоб до них не приходили вчителі, а щоб вони були інтегровані в суспільство, щоб були шкільні автобуси пристосовані для візків, щоб в школах були пандуси, класи пристосовані. В українському суспільстві людина з інвалідністю недооцінена і викликає тільки жаль і співчуття. І я хочу, щоб нас, на нас дивилися як на повноправних членів суспільства. У нас є голова, і ми можемо працювати, ми можемо приносити користь суспільству. Дайте нам рівні можливості заробляти на життя і бути корисними. Зробіть доступні школи, доступні навчальні заклади вищі, доступні робочі місця. І ми будемо платити податки, а не отримувати соціальну допомогу. Найбільша підтримка, найбільша мотивація для мене – це моя сім'я, моя дружина. Вони мене мотивують не сидіти на місці і рухатися далі. Найбільший супротив у працевлаштуванні я отримую від держави, тому що вона ж сама не дотримується тих норм, які прийняла по інклюзивності, по доступності навколишнього середовища та по будівельних нормах для офісних приміщень. Якби в мене була повна влада, то моє найбільше бажання було б це наказувати тих людей, які не дотримуються норм і законів, які прописані в законодавстві України. Аби ці всі закони були виконані, то нам би було набагато легше працевлаштуватися. Чому я, як громадянин України, як та людина, яка платить податки, повинен боротися за свої права, які прописані Конституцією України і в законах?
Більше двох років я працюю тестувальником програмного забезпечення у компанії Ciklum. За цей час я змінив кілька проєктів. Зараз я працюю на британського партнера Ciklum у фінансовій галузі. Я тестую сайт для користування внутрішніми працівниками цієї компанії. Працюючи в Ciklum, я два рази вже їздив в Британію для обміну досвідом. У мої обов'язки входить тестування сайту для користування е, працівниками компанії та пошук багів. Моя робота дає мені можливість бути фінансово незалежним, розвиватись е, і підтримувати мою сім'ю в належному фінансовому рівні. Також я маю можливість спілкуватися з людьми з різних країн світу і прокачати свою англійську мову. Друзі, не сидіть в TikTok і Інстаграмі, а вчіть англійський і проходьте безкоштовні курси на Prometheus і на Coursera, і прокачуйте свої знання. І ви будете конкурентні на е, швидко розвиваючомуся ай ті-ринку світу. Друзі, в зв'язку із е, останньою ситуацією в світі з коронавірусом ми стали більш конкурентоспроможними на ринку в ай ті-компаній. Тому що тепер нам не потрібно шукати компанію, яка готова нас взяти до себе в офіс і е, дати нам належні умови праці. Ми можемо працювати з дому і заробляти гідну зарплатню. І хочу вам дати кілька порад. По-перше, друзі, займайтеся тим, те, що вам подобається. По-друге, розвивайтеся в цьому напрямку. Читайте нову інформацію, проходьте нові курси. Зараз багато інформації в інтернеті, яку можна навіть вивчити вдома. А третя порада і найголовніша. Не дивіться на тих людей, які дивляться на вас з осудом чи нерозумінням, і попри всі негаразди йдіть до своєї мети. Друзі, хочу вам сказати, що ви не засмучувалися і не втрачали надію, бо тому що інвалідність – це не кінець життя. Життя продовжується, і життя може бути різне, і приносить багато цікавих і щасливих моментів. Тому не відчаюйтесь, продовжуйте жити і насолоджуйтесь кожною хвилиною вашого життя. І йдіть до успіху.